І хочу вам зараз сказати. Так, відключаємося, ви мене чути? Видно? Вітаю вас, мої чудові. Хочу порозказати про проєкт «Я і тінь», який піде дистанційно. І от перед останньою консультацією дуже вразила мене така історія, що я даю завдання. І даю я завдання, коли людина записує, повинна створити щось того, що її не було в житті, відштовхуючись від того, що є на протилежне. І тоді, коли ми пірнаємо в такі історії, які створюються з певним рисунком, не буду зараз всі карти викладати, хочу сказати, що вразило то, що якщо людина не звикла насолоджуватися кавою, життям, коханнячком, то в таких історіях з'являється оцей кусочок про труднощі. Тобто і сиділи вони, і кожен день обговорювали складні інциденти, які з ними траплялися, і робили висновки. Тобто я за те, щоб тренінг не завершувався ніколи. Навіть це і промовляю, що коли ви живете так, як мурчить вашому серцю, то відбувається таким чином, що все перетворюється на медитацію. Але тут вилізають ці стратегії, що я можу ходити на тантру, я можу ходити на тренінги, я можу ходити і там бути як актор. От консультувала актора на попередньому тижні, молодого дуже хлопця, 20 років, і на сцені це цар і Бог, він може зіграти все, що завгодно. А в особистих стосунках, ну, розумієте, 20 років людині, його юзає вже 2 рочки, там така ровесниця маніпулятивна. Так от, це я до чого вам кажу? До того кажу, що якщо ви не звикли жити на повні легені, так, як мурчить вашому серцю, то у вас буде спокуса з'їхати на оце печальне лице і ці труднощі, і вони будуть як рецидиви знову і знову вас поглинати в печаль та біль, відкриваючи серіал. Біль 1, біль 2, біль 3. Так от, ця інерція, вона буде, тобто то не є там, трагедія, не треба ставити себе в куток на гречку за то, але коли ви робите вправу з таким провокаційним викликом тіньову, То тут дуже гарно можна як сачком полювати на цих тарганів, які так і влазять навіть туди в фантазійну реальність, яку ми створюємо свідомо. Тобто багато людей живуть в фантазійній реальності несвідомо, вони себе вигадують і потім сумують і ображаються, що світ їх не підтверджує таку реальність. А насправді можна створювати свідому фантазійну реальність для того, щоб відрізняти то, що є, і то, що я хочу, то, що конгруентно цій реальності, і створюючи свідому історію, роблячи вправу, як навпаки, ми дуже класно тестуємо на баги, які прям проросли корнями, як пирій, і заплутали вашу свідомість, так що навіть коли я намагаюся йти туди в протилежне, така інерція, що ну то ж неможливо. І от ми в таких заняттях з цим неможливо щось робимо, і воно починає бути можливо. Так от, ці такі маленькі помилочки не є помилочки, от до чого я зараз це кажу. А є прекрасна можливість піймати цих баги, біти пікселі я називаю. Тоді, коли ми їх знаходимо, іди сюди, позбуваємося фіксованих оцих переконань, позбуваємося тарганів в голові, обмежень і починаємо, репетиція відбувається, репетувати то, як кажуть на сході, притворяйся, поки це не стане твоєю силою, і тоді ви можете в це пограючи, дійсно дивитися, як натягуються такі жилки, які вас не пускають в нове. Це кричить чийсь голос в голові, так неможливо, так не буває, то занадто. Так от, хлопці і дівчата, чоловіки та жінки, скажу вам, що хтось в цьому світі повинен взяти на себе цю містерію, той хрест і жити так, <laughs> як інші бажають. Мріють, а не дозволяють собі жити. Так от такі люди завжди є. Є. Але поки ви ще не стали хоч трошечки таким самим, ви їх не зустрічаєте. Коли ви самі таким стаєте, відкриваєте в собі такі А можу, да, дозволити себе. Все можна. У мене така печатка, яку я ставлю після мистецтва. І тоді ви починаєте бачити таких людей близько, вони наближаються до вас, вони з вами товаришують, вони можуть бути вашим партнером, тому що коли ви в цій реальності, де життя біль 1, біль 2, там нема таких людей, вони десь там далеко, на другому кутку Всесвіту. Так от, коли ви таким стаєте, де вони тільки беруться? Тобто я зараз пригадую, що десь приблизно в 2018 році дуже прям шквалом стали з'являтися біля мене щасливі подружжя, пари, до речі, які щасливі роками. 10, 15, 12, 7. Тобто до якогось часу, коли я з'ясовувала, мене влаштовував оцей дистанційний брак, і то було самий гарний вихід. І коли ви всередині набуваєте певних якостей, і тінь вам проєкт в допомогу, я і тінь, у вас починають з'являтися в оточенні ті люди, які вам раніше навіть не наснились. І ви стаєте тим, навіть більше перевершує свої очікування, які навіть не уявляли себе. Так що замовляйте індивідуальну консультацію, замовляйте проєкт «Тінь». Хто не може приїхати з нами в листопаді, то пройти дистанційно, то буде довше. Але теж цікаві завдання я роздаю вам на те, що у вас було чим зайнятися. І мозк у вас рухався по інакшим траєкторіям. Набуваючи нових можливостей, ви набуваєте свободу собі бути різним, а це багата палітра, як мені проявитись в моментах життя. Якщо нема того вибору, то нема і печалька. Якщо ти вибір багатий, може копати і не копати, розібрались з агресією, з твердістю, з чіткістю, з ясністю, з м'якістю, з паузами. Тоді життя дає вам нові можливості. Хай складається. Гарного дня!